Сьогодні відповідатиму на ваші запитання. Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми і дякую, що завітали. Ви у мене вдома, і це домашній, розслаблений, кавовий чи чайний влог. Приблизно місяць тому в інстаграмі, в сторіс я виставляла віконце, де ви могли задати мені запитання. Парфумерне чи не парфумерне, ну і от через місяць я нарешті зібралася записати таке відео. І якщо ви звикли до більш тематичних та дуже парфумерних випусків на моєму каналі, не засмучуйтесь і не перемикайтесь, не спішіть, бо про парфуми сьогодні буде дуже багато. Ви задали багато парфумерних питань, чим замінити, з чим порівняти, подобається, не подобається, новинки і так далі. Тому, обіцяю, буде цікаво. Підписуйтесь, наливайте собі смачний напій і давайте розпочинати. Я вставлятиму вам бокс із запитанням десь тут чи тут, щоб ви його бачили і розуміли, про що мова. Перше запитання було дуже символічне, як завжди. Я не знаю, як це у вас виходить, але Жан чи Ароматека? Добрий вечір називається. Я кажу, це таке запитання із серії, по-перше, провокативне, а по-друге, це як запитати, кого ти більше любиш, тата чи маму. Паритет. Чому? Тому що і Жан і Ароматека дуже різні. Вони не пересікаються брендами, це в першу чергу. Все, чим вони пересікаються, це, мабуть, Byredo та Essential Parfums. І все. Бренди, наповнення зовсім різне. У Жан направленість виключно нішева. Там є Шанель, мабуть, і косметика by Thierry, це все, що із люксових дизайнерських брендів представлено, все інше – це така глибока ніша. Ароматека – крута мережа, що тут казати, мабуть, одна з найбільших, такий собі монополіст. Флагманський магазин своїми масштабами просто вражає, я дуже люблю Ароматеку. І люблю за те, що в ній є ось ці комерційні, популярні Фредерік Маль, Том Форд, Кіліан. Але в Жан є Roja Dove, в Жан є Xerjoff, в Жан є Pure Distance і, ну, багато інших крутих брендів. Це, знаєте, речі, які, ну, не варто навіть порівнювати. В даному випадку паритет. Друге запитання. Які парфуми наносиш, коли робиш ритуал на зливу? Я знаю, хто це запитав, і тільки ця дівчина могла таке запитати. Я вам покажу. Це була така хохма, знаєте, я нанесла зранку Green Water від Jacques Fath і написала, ну от нанесла ці парфуми, сподіваюся, що піде злива. І за пару годин, як в пиріг в дощ, я кажу, я не відьма, але от бачите, які парфуми викликають зливу. Jacques Fath, Green Water, до речі, дуже класно розкривається в дощ, в вологу погоду таку, тому що сам аромат дуже мокрий, зелений, м'ятний, трішки деревний, фужерний. Кажуть, для чоловіків мені дуже подобається. А ще один аромат, який мені дуже подобається носити в вологу погоду, я вже вам тисячу разів його показувала, це Amouage Reflection. Погодозалежний. В спеку, в жарку погоду, я не знаю чому, але він може навіть якось некрасиво розкритися. А от коли дощ, дощ і Reflection – це perfect match.
Такі фрезії конвалії з зеленню, з дощем, альпійські луги, наповнені росою, водою і вологою. Класний аромат.
Питання
Шукаю імбир в ароматах, порадьте. Імбир дуже різний буває. Можливо, вам подобається такий підмилений, злегка синтетичний імбир, такий як Ingenious Ginger від Goldfield and Banks. Я не дуже люблю такий імбир, але для багатьох цей імбир буде топовий, номер один і взагалі найкращий. Можливо, вам подобається Âme de Cœur від Liquide Imaginaires. Це ось та пряна червона рідина. Ну, не рідина червона, флакон червоний, а рідина така кардамоново-імбирна, деревна, красива композиція, і там дуже відчутний імбир, він близький до Ingenious Ginger. І, може, вам подобається такий імбир більш чайний, як Five O'Clock Gingembre від Serge Lutens. Також варто спробувати, бо довгий час це прямо був хітовий імбирний аромат. Можливо, вам взагалі потрібен імбир такий люксовий, який є в твіллі імбирному від бренду Hermes. А чому і ні? Я вважаю, чесно, досить непоганою роботу твіллі саме імбирну варіацію. Можливо, вам сподобається ось такий трішки стероїдний імбир з натуральним початком, але все ж таки такий амбродеревний, дуже цитрусовий від бренду Антологія, Люсьєн Ферреро, Сест Ребель називається аромат. Дуже потужний, дуже свіжий і такий трішки металевий цей імбир. Так, або, або ще який імбир я би точно радила, Infusion de Gingembre від Prada, колекція ось ця Infusion, лінійка. Там новинка двадцять четвертого року, імбир шикарний, просто прекрасний натуралістичний імбир. От точно такий, як ніби його нарізали ножем, і він так тобі ніс, в ніс б'є цей імбир. Класний. Ото я дуже раджу. П'яте питання, порадьте незаангажований літній цитрусово-квітковий аромат. Так, ну тут вже, бачите, місяць пройшов, людина питала ще в серпні, а я от буду майже в вересні зараз відповідати, так? Ну нічого, а чого, давайте. Це такі питання, які не втрачають актуальності, тому що таку якусь нейтральну, приємну парфумку на літо завжди всі шукаємо. Безпрограшний варіант. Крісталь Овер, зелений кристал Шанель. Прекрасний цитрусово-магнолієвий аромат, зелений, свіжий, ну, освіжаючий, в ньому легко дихається саме в спеку. Один із небагатьох, який я можу носити тоді, коли не хочеться носити абсолютно нічого. Fiori di Olivo від Casamorati Xerjoff. Дуже красивий аромат, так само нейтральний і приємний, шампунистий, там є і квіти, і мускусна складова, яка не давить тебе. Мені дуже подобається, рекомендую.
Якщо подобаються більш цитрусові, ніж квіткові акорди, це аромат, який називається Де Шеврефьой, мабуть, так, жимолость, Де Шеврефьой. Ну, як і картинку, і надпис з назвою завжди підставляю. Такі лимони дуже прості, дзвінки, і потім якісь такі травні акорди в ньому з'являються. Супер на літо, от якраз на ту спеку, яку ви питаєте, це буде те, що потрібно, знайомтеся. І останній, на який би я звернула вашу увагу, ми записували Reels в магазині Камана для бренду Le Pelerin, і там консультант, яка працює саме в магазині Камана, ми з нею розговорилися, я ще чекала, поки приїде піар-менеджер, і вона мені каже: боже, така спека, а ми дійсно, ми їхали, там було градусів, мабуть, тридцять шість, і неможливо було дихати. Вона каже, я зараз нічого не можу носити, крім аромату Eau Blanche від бренду Brecourt, мабуть, правильно, Brecourt, це французький бренд Brecourt Paris, і аромат називається Eau Blanche, тобто біла вода. Цей аромат свіжий і чайний, те, що взагалі не давить і якось освіжає. І квітковий, і цитрусовий блок там зчитується. І він мені нагадав трішки білий чай, Thé Blanc від, скажіть, Булгарі аромат, який взагалі зараз ніде не знайдеш. І я десь його шукала, там була ціна неадекватна. Улюблений блогер, питає пан Ю. Кого з блогерів дивишся, було ще одне запитання, теж сюди е, <laughs> додам. Я вам скажу, що е, ну, з приводу улюбленого блогера, зразу скажу, що це було питання, мабуть, від Юри Ukrainian Fragrance Community. Ви знаєте, що я з ним товаришую, і це однозначно мій найулюбленіший блогер, як би там не було, вже стільки часу, і, знаєте, ми підтримуємо з ним спілкування. Хто б мені що там не говорив, в мене буде завжди своя думка, оскільки я його знаю особисто, я знаю його всі плюси і мінуси, як і в кожної людини, і абсолютно приймаю таким, який він є. Для мене він щирий, без підлості. Я знаю, як він до мене ставиться, тому я кажу: Юра, ти номер один завжди. Але кого із блогерів я дивлюся? Дивіться, я зараз, якщо когось не згадаю, я можу образити, наприклад. Але ви розумієте, що я сама роблю контент, і я не завжди можу охопити все це інформаційне поле, яке навколо блогерів україномовних дуже багато. І я вважаю, що це круто. І кожен, хто робить україномовний контент, всі молодці. От всі молодці. Я вже казала, що я там люблю дивитися Іру Ласауц, тому що мені дуже подобається тембр голосу Іри. Але знову ж таки, я не дивлюся всі відео, тому що я просто не встигаю. Я дивлюся Себастіна, я вже казала, The Perfume Guy, англомовний канал. Дуже мені подобається, він мене взагалі заспокоює. Іноді я дивилася парфумерні відео Монро. Багато я дивлюся, але знову ж таки, тоді, коли встигаю. Я тут жити не встигаю, щоб я ще дивилася всі парфумерні канали <laughs> і читала всі парфумерні пабліки. Я записую вам контент тоді, знаєте, коли там мій чоловік на кухні може щось готувати, там обід або вечерю, або іноді питає, а ми їсти сьогодні будемо з твоїм ютубом чи там з твоїм інстаграмом, розумієте? Мені потрібен асистент, оператор, асистент, сценарист, <laughs> я не знаю, команда.
Тому так, але вважаю, що всі, всі, хто робить справу українською мовою, веде канали, лайк. Який парфюм з хайпових переоцінений, на вашу думку? Момент, я його забула принести, зараз повернусь. Повернулася, і ось він, герой <laughs> цього запитання. Мені моя Таня, моя парфумерна фея. Ви знаєте, моя подруга, яка працює в ароматеці, надіслала знову цілу гору, цілий пакунок подарунків, просто з шикарними ароматами. Чесно, мені навіть незручно, я не знаю, як їй дякувати, тому що грошей я їй за це не надсилала. От, але аромати шикарні отримала, і там стільки всього прекрасного, що є про що вам розповісти. Що в цьому семплі? Це Blue Talisman. Ну, Blue Talisman. Дивіться, просто не бризгаючи. Кажуть, там груша є, так? Знову те саме трішки оцинковане відро. Якщо бризнути, там, да, буде якась груша, і він досить приємний, ну, що тут заперечувати, приємний аромат. Але от я нюхаю просто без розпилення, знаєте, який аромат я чую? Екла, Ланван Екла, Дарпеш. Серйозно вам кажу. Ланван Екла Дарпеш. Отакий ото яблучний, свіжий, не знаю, там кажуть бузок, але мені в ньому ніби якийсь бузок з яблуком. Ну, а тут груша, і воно мені дуже подібно пахне. І шлейфить він дуже схоже. І тому я вважаю, що це непоганий аромат. Він для багатьох, може, навіть найкращий, але переоцінений в плані своєї вартості і от такої хайповості. Ну, я не знаю, він, мабуть, тисяч двадцять коштує цей Blue Talisman зараз. Я б не віддала. Ну, напишіть мені, як ви, до речі, ставитеся до Blue Talisman. Не хочу більше розмазувати про нього нічого, от просто сказала чесно, як вважаю. Яких жінок вважаєте сексі, наприклад, серед відомих зірок, кіно, співачки, ведучі, спорт? І серед чоловіків теж було питання. Я, мабуть, відповім так, звичайно, я надам вам приклади, бо це без прикладів вже ж не цікаво. Але акцентую на тому, що все ж для мене набагато більше важлива, наприклад, харизма, ніж фізична привабливість та сексуальність. Тому що проти харизми, проти ось цієї, цього шарму ти встояти, в принципі, не можеш. Це саме те, що тебе і чіпляє. Буває, актор чи акторка не відповідають твоєму типажу, але коли він чи вона з'являються в кадрі, це магніт, ти не можеш відірвати погляд. І все. І оце називається харизма, і це те, що працює реально. Ну, але якщо говорити про фізичну красу і сексуальність як таку, я дивилася в кінотеатрі фільм, це був рік, зараз я вам скажу, дві тисячі п'ятий чи дві тисячі шостий, у дві тисячі п'ятому році вийшов фільм «Острів», якесь дурнувате фентезі з акторкою Скарлетт Йоханссон. Я її побачила тоді вперше на великому екрані.
І я коли її побачила, я просто рота відкрила і, і така: боже, хто це? Чого вона така красива? Хто це? Чому я її ніколи до цього не бачила? Ну, мабуть, вона тоді тільки вийшла там на пік своєї популярності. Так от, вразила мене справді Скарлетт Йоханссон. І я по сьогоднішній день вважаю її дуже сексуальною. У неї є якась юність в її зовнішності, як би вона не змінювалась, і вона іноді худне, іноді набирає вагу, і в будь-якому своєму стані в неї є ось ця привабливість. І ще, наприклад, мені подобається акторка протилежного типажу Емілі Ратаковські. Не знаю, це не можна пояснити. От в ній теж я це бачу, я бачу в неї зовсім іншу сексуальність, таку трішки зухвалу, десь, можливо, стервеня таке в ній є, але от вона мені теж фізично дуже приваблива, і от саме така сексуальність в ній зчитується. В плані чоловіків, от якраз харизма для мене набагато важливіша. Наприклад, Леонардо Ді Капріо взагалі не мій типаж, я ніколи не вважала його красивим. Але ж коли він в кадрі, то все, ти забуваєш про все, ти дивишся тільки на, на нього, на його гру, на його героя, персонажа. Таких акторів багато, і вони всі по-своєму красиві і десь сексуальні. Ось так. Заміна парфуму «Сіра плоть» B D K, як ви його називали, «Сіра плоть». Так, цей аромат Gris Charnel називається від бренду B D K. В плані заміни ароматів будуть ще такі питання. І я вам скажу, якщо вам подобаються якісь парфуми, а навіщо вам тоді їх замінити чимось? Цей аромат вам просто набрид, чи, можливо, він для вас дорогий, потрібно щось більш бюджетне, аналогічне? Тут мені ж просто не вказували, і це якби важливо. На сто відсотків замінити ось цей аромат, мабуть, не вдалося нікому. Із тих ароматів, які порівнюють із цим ароматом на фрагрантиці, я не згодна з жодним порівнянням. Тому, якщо подобається і любите, купуйте просто його і використовуйте тільки тоді, коли хочеться до нього повернутися, згадати. Але був такий випадок, коли Garage Sale був в ароматеці, ми з Юрою, Ukrainian Fragrance Community, ходили по ароматеці. Він мені каже, а я купив новий аромат від Floris Platinum двадцять два.
Так от Platinum двадцять два від Floris, він дуже в стилістиці B D K Gris Charnel, але він не повторює все одно композицію. Характер аромату десь перекликається, і там є подібні ноти, там є і чай, ірис, так само, як і тут лайм, там є смородина, шавлія, є боби тонка, там є і там кедр, амбра, мабуть, мускус, я не пам'ятаю точно, що там. А тут більш такий сандаловий, вершковий, в нього низ, <laughs> база цього аромату. Platinum двадцять два Floris, придивіться. Другий аромат. Я не бачила, щоб його на фрагрантиці порівнювали із Gris Charnel, але я чула, що для когось Kalahari від бренду Noeme має подібний характер і звучання. В тому ароматі більше шафрану. І знову ж таки, з точки зору ціни, я не впевнена, що це чи не найвигідніший варіант буде. Тому вибір за вами, моє бачення таке. Несподівана зміна кадру. Відео вийшло занадто довгим, і я вирішила його розділити на дві частини. Це ранок наступного дня, і паралельно відповім вам ще на одне запитання про мій улюблений заклад у місті Києві. Це каліфорнійський суші-бар Fish and Pussycat, і це найкращий заклад зі сніданками, ну, як на мене, в місті Києві. Тут я буваю точно раз на тиждень. Що я люблю? Fish and Pussycat. Ні, давайте спочатку скажу, де він знаходиться, а розташований він в центрі міста на вулиці Басейна, прямісінько навпроти. Прямісінько навпроти. Навпроти бутика Шанель, який зараз зачинений. Так от, що мені тут дуже-дуже подобається? Сніданки ідеальні. Мені подобається конструктор, який коштує сто п'ятдесят п'ять гривень. Це взагалі недорого і це дуже-дуже смачно. Там є скрембл, листя салату, хрусткий рис і ще перець чилі. Не знаю чому, але мені цей гострий смак дуже подобається. І ще трішки капусти кімчі. Ідеально. Також мені подобається хрусткий рис з лососем. Ну, це безпрограшний варіант для тих, хто любить взагалі сніданки з лососем. І сюди точно варто приїжджати за суші, і точно варто спробувати брауні з карамеллю. Він просто неймовірний. Так, про заклад розказала. І останнє питання на сьогодні теж сюди додамо. Останній куплений аромат. Я його взяла з собою і зараз вам покажу. Ще запакований, бачите, ну останній, тому ще не розпаковувала. І це аромат Lolita Land від Lolita Lempicka. Я його зараз не буду відкривати, тому що я його купила для того, щоб носити восени, і хотіла вам його додати в осінню добірку, ну але от вже зараз показую. Він солодкий, насичений, дуже квітковий. Я не знаю, як я зможу його носити, але спробую. Одним із авторів аромату є Франсіс Куркджан. Ну і це було останнє питання на сьогодні. Чекаю дуже на ваші коментарі, чекаю на ваші вподобайки. На сьогодні у нас все. Побачимося в другій частині. Па-па!